У неділю рано вранці, там, де корчма є, ой, зібралася бідна босота, мед горілку п'є. Ой, зібралася бідна босота, мед горілку п'є. Ой, горілку п'є, наливку, буде пить вино. Ой, як хто прийде, з нас насміється, будем бить його. Ой, як хто прийде, з нас насміється, будем бить його. Ой, аж приходить дядько богатий, насміхається. Ой, за що, за що бідна босота напивається? Ой, за що, за що бідна босота напивається? Ти не смійся, дядько богатий, ти не смійся з нас. Ой, ходи, котьку, ходи, багатий, випий чарку з нас. Ой, ходи, дядько, ходи, богатий, випий чарку з нас. Ой, випий чарку, налив другую, ще й третьою лє. Ой, ходи, дядько, ходи, покажем, як босота б'є. Ой, ходи, дядько, ходи, покажем, як босота б'є. Один вийде за рученьку, другий в шию б'є. Ой, не йде ненько, не йде багачо, де босота п'є. Ой, не йде дядько, не йде богачо, де босота п'є.